Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сьогодні ми з вами на занятті пограємо в дидактичну гру, яка називається "Хто що робить?". Вам потрібно буде уважно розглянути картинки та відповісти на запитання, хто що робить. То що ж, починаємо гру. Що робить хлопчик? Хлопчик спить. Давайте скажемо, дітки, разом. Хлопчик спить. Що робить дівчинка? Дівчинка стрибає. Давайте скажемо, дітки, разом. Дівчинка стрибає. Молодці, дітки. Що робить хлопчик? Хлопчик несе м'яч. Давайте скажемо разом. Хлопчик несе м'яч. Що робить дівчинка? Дівчинка взувається. Давайте скажемо, дітки, разом. Дівчинка взувається. Молодці, дітки. Що робить хлопчик? Хлопчик лежить. Давайте скажемо разом. Хлопчик лежить. Так, що робить дівчинка? Дівчинка ліпить. Давайте скажемо, дітки, разом. Дівчинка ліпить. Що робить хлопчик? Малює. Давайте, дітки, скажемо разом. Хлопчик малює. Що робить дівчинка? Дівчинка годує пташку. Давайте скажемо разом. Дівчинка годує пташку. Молодці, дітки! Ви були дуже уважні. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.